Хлоя Грейс Морец – це класичний випадок, коли Голлівуд спочатку підносить дитину до небес, а потім просто забуває про неї. У 2010-х вона була обличчям нового покоління, тендітна, але зухвала, з ангельською зовнішністю, яка ідеально контрастувала з ролями в хорорах і бойовиках. Її Хіт-Ґерл з фільму «Пипець» став справжнім культурним феноменом, а сама Хлоя – кумиром підлітків. Але чому все пішло шкереберть? Чому в 20-х, коли Зендея, Флоренс П'ю чи Дженна Ортега рвуть індустрію, Хлоя ніби розчинилася в повітрі? Справа не тільки в кар'єрних невдачах, скільки в психологічному вигоранні. До 18 років вона пережила ціле доросле життя, стрімке зростання, переїзд до Лос-Анджелеса, безкінечні кастинги, тиск шоу-бізнесу, хворобу мами й розпад сім'ї. А ще постійна травля в медіа. Це не могло не залишити сліду. В інтерв'ю середини десятих вона вже не була тією зірковою дівчинкою, це втомлена славою людина. Хлоя зізнавалася, що ретушовані фото для журналів викликали в неї огиду. Дисморфофобія була реальною проблемою. Це психічний розлад, при якому людина надмірно фіксується на явному або незначному дефекті зовнішності, вважаючи його катастрофічним. Папараці хапали її найневдаліші моменти на пляжі, на прогулянці і робили з цього меми. Це її ламало. У 2020-му вона розповідала, як після мему про її занадто довгі ноги просто зачинилася вдома на місяці. Для публіки це було смішно, для неї крах самооцінки. Уявіть, тобі 19, ти зірка, а світ бачить у тобі тільки об'єкт для жартів. Інтернет 2010-х був особливо жорстоким, соцмережі ще не вміли співчувати, а булінг вважався нормою. Це все наклалося на особисті драми. У 2016-му вона почала зустрічатися з Брукліном Бекхемом, сином Девіда. Стосунки були на очах у всіх і закінчилися скандалом. Хлоя – чутлива натура. На відміну від багатьох зірок, вона не вміла тримати маску знаменитості цілодобово. Навіть на піку слави відмовлялася від гучних проєктів. Не захотіла грати у фільмі «Маленькі жінки», хоча могла б узяти одну з головних ролей. Вона казала: «Я втомилася бути об'єктом, мені потрібна перерва, хочу просто жити». І пішла. У якийсь момент вимкнула кар'єру, зникла з публічних івентів, скасувала всі глянцеві зйомки. З'являлася хіба що в маленьких інді-фільмах, як от «Тінь у хмарі». Також експериментувала, але це вже не були мейнстрімові хіти. Її просто відсунули, поки нові зірки заповнювали вакуум. Голлівуд не любить тиші. Якщо ти не на хайпі, ти поза грою. Незважаючи на талант, за час паузи виросло нове покоління акторок, які перехопили хвилю. Хлоя не вписалася в еру TikTok, вона зависла десь між старим Голлівудом і новим інтернетом. Але чи справедливо її списувати? Зовсім ні. Останні пару років вона потихеньку повертається. Зіграла в серіалі «Периферійні пристрої». Проект не став хітом, але довів – Морец усе ще тягне головну роль.
Більше того, вона активно говорить про ментальне здоров'я, бодіпозитив, фемінізм, підтримку ЛГБТ. Вона вже не просто акторка, це голос покоління, не такий гучний, як у Зендеї, але важливий. Є відчуття, що вона ще дасть жару. Може, не як зірка блокбастерів, а як потужна драматична акторка. Голос тих, хто втомився від індустрії, альтернатива глянцевій токсичності. Її шлях – це про те, як не втратити себе в світі, де від тебе вимагають ідеальності. І саме тому вона викликає повагу. Не стала пластиковою лялькою, зберегла душу. А таких у Голлівуді одиниці. Тож якщо питаєте, куди поділася Хлоя, вона нікуди не дівалася, просто відмовилася грати за чужими правилами. Хлоя – одна із тих зірок, чия кар'єра пройшла під знаком раннього тріумфу, шаленого хайпу і болісного дорослішання на очах у всього світу. У якийсь момент вона була скрізь – фільми, журнали, меми, пабліки, фан-групи. Стала не просто акторкою, а інтернет-феноменом, особливо з 2012 по 2015. Вона була на піку. У кожного пабліку від романтичних до пацанських крутилися її фото. Той самий погляд, ледь розтулені губи, ідеальне світло. Інтернет сходив по ній з розуму. Але в 16-му різкий обрив. Вона перестає зніматися в великому кіно, уникає прем'єр, зникає з обкладинок. Вона не пішла з професії, але ніби витягнула шнур з розетки, і усе стало тихіше. Вона взяла паузу, формально академічну, насправді для порятунку психіки. Пізніше зізнавалася, це було одне із найстрашніших рішень. У Голлівуді пару років відсутності можуть означати кінець. Зникла, коли контракти йшли один за одним. Модні будинки в черзі, червоні доріжки, пропозиції від Netflix. Могла стати наступною Дженніфер Лоуренс чи Емою Вотсон, але обрала спокій. Тригером стало просте й жахливе, простий мем. Папараці зловили її з коробкою піци біля готелю, невдалий ракурс, мішкуватий одяг і все. Інтернет запустив фото-мем про Пітера Гріфіна. Тисячі людей порівнювали її тіло з мультяшним потворством. Не могла зайти в мережу, щоб не натрапити на чергову гівку з собою. Це не жарт, це руйнування особистості. Саме після цього випадку почалася дисморфія. Вона не могла дивитися в дзеркало, фото на доріжках викликали паніку. Замкнулася, пішла до терапевта і зрозуміла, ментальне здоров'я важливіше за Голлівуд. Але травми не закінчилися, її життя ніби підручник з токсичної культури індустрії. У 15 партнер по фільму сказав: «Я б не зустрічався з тобою, ти завелика». У 16 на зйомках без згоди наділи пуш-ап. На вечірку до дорослого чоловіка викликали в 15, тільки брат Тревора врятував. Продюсери скаржилися агенту, надто прямолінійна, надто гучна, просили мовчати.
До руху MeToo у неї не було безпечного простору. Коли критикували бодішеймінг у рекламі мультфільму, де озвучувала Білосніжку, менеджери бісилися. Вона твітнула: «Це не узгоджували зі мною, я шокована й зла». Білборди прибрали. Рідкісний випадок перемоги. Зазвичай ігнорували чи тиснули. Її рання зрілість – результат виживання в агресивній системі. У 12 вона знала про недвозначні погляди чоловіків, у 14 – сексуалізацію, у 16 – ізоляцію через неприйняття тіла. Усе це формувало людину, яка з юності захищала себе без підтримки індустрії, паралельно з публічною славою. Поки інтернет сміявся над мемом з піцею, у неї руйнувалася самооцінка. Плітки постили її фото з підписом «Ідеал», а вона не могла на себе дивитися. Парадокс культури, де жінка мусить бути ідеальною, але її травлять за найменшу помилку. Сьогодні Хлоя інша, більше активістка, ніж акторка. Грає менше, говорить більше. Про тіло, насильство, травлю, про те, що відчуває кожна дівчина після публічного приниження. Робить це не для хайпу, бо тоді ніхто цього не робив. Чи повернеться вона в велике кіно? Вона вже повертається. У периферійних пристроях знову головна, але вже не дівчинкою з обкладинки, а жінкою, яка пройшла пекло. З осмисленістю, голосом, історією. Тепер у неї є те, що не дасть зникнути знову – повага до себе. Хлоя Грейс Морец не зірка, яка впала, вона вижила, її історія важливіша за будь-яку роль. Біографія Хлої – готова основа для фільму. Сімейні драми, боротьба з системою, романтичні повороти, скандали, спроба повернутися в гру, яку колись покинула. У 2010-х підліткова ікона, у 20-х шлях нагадує лабіринт. Бореться не лише за місце в індустрії, а за право бути собою, без компромісів, шаблонів, оглядки на очікування Голлівуду. Ще у 2013-му зовсім юною показала зрілість, якої бракує дорослим. Публічно підтримувала братів Тревора і Коліна після їхнього камінауту. Виросла в консервативному місті, де бути геєм значило булінг і ізоляцію. Знала, через що проходять брати, але не терпіла гомофобії ні в інтернеті, ні в житті. Вона заявила, що буде блокувати будь-кого, хто образить її сім'ю. Це було сміливо, особливо коли ЛГБТ-теми в Голлівуді ще не були мейнстрімом. У 2018-му здивувала всіх, почавши зустрічатися з моделлю Кейт Гаррісон. Стосунки з дівчиною стали новим етапом, папараці зловили їх за поцілунком, і інтернет вибухнув. Багато хто шокувався, бо попереднім гучним романом були непрості стосунки з Брукліном Бекхемом. Пара з драмами і розривами була на слуху. Закінчилося все, можливо, через зради Брукліна, про які писали таблоїди. Кажуть, на початку 24-го Хлоя і Кейт заручилися. Неочікувано, але для неї логічний крок до чесності і прийняття себе.
Кар'єра ж не повернулася до піку, проекти стикаються з проблемами. Зйомки скасовують, релізи заморожують, прем'єри провалюються. Яскравий приклад «Я люблю тебе, татусь» з роллю дівчини в сумнівних стосунках із режисером. Фільм зацікавив продюсерів у Торонто, але опинився в скандалі через звинувачення Луї Сі Кея. Хлоя дистанціонувалася, сподівається, що стрічка ніколи не вийде. Принциповий крок на захист жертв. Інший провал – вихід із «Русалоньки», яка мала стати проривом у Disney. Відмовилася через креативні розбіжності з Софією Копполою. Проєкт завис на роки. Якби мовчали і усміхалися, як чекали, усе було б інакше. Але Хлоя обирає говорити й йти, якщо порушують кордони. Голлівуд не прощає пропущених моментів. Успіх – це цифри, каси, підписники, рейтинги. У Хлої немає блокбастерів останніх років. Навіть п'ята хвиля, яка мала стати франшизою, розгромлена. Том і Джеррі, Мозок на прокат, Тінь у хмарах – не ті проекти, що перезапустять кар'єру. На відміну від Зендеї чи Флоренс, немає сильного тандему зі студією чи режисером. Можливо, справа в позиціонуванні. У дитинстві вона грала нетипових героїнь – жорстоких, дивних, темних. Дівчинка-вбивця в фільмі «Пипець», вампірка в фільмі «Впусти мене», школярка з телекінезом у Керрі. З віком Голлівуд не знав, куди її впихнути. Для ромкому надто впізнавана, для драм надто юна. Ролей для таких, як не дитина, але ще не жінка, дуже обмаль. Але Хлоя з характером, не мовчить, коли сексуалізують, не дозволяє робити з себе обгортку для хайпу. Це ускладнює шлях, але робить його чесним. Вона каже: хочу, щоб кар'єра відповідала моїм принципам. Не женуся за славою, женуся за собою. Сьогодні в пошуку нового старту. Вона не зникла, вона дорослішає, з болем, з досвідом. Повернення не буде гучним, але може бути глибоким. Можливо, саме такий камбек потрібен індустрії, не для каси, а для сенсу. Якщо Голлівуд не готовий, знайде себе в інді, на стрімінгах чи в режисурі. Головне вже не та дівчинка, над якою сміявся інтернет, а жінка, яка вистояла і має голос. Хлоя Грейс Морец досі одна з тих, чиє повернення в мейнстрім – питання проекту чи моменту. Пауза затягнулася, але ім'я впізнаване, талант незаперечний. Після периферійних пристроїв фанати сподівалися на другий сезон, але шоу закрили. Але це не кінець, вона обирає ролі, що відгукуються всередині, не для грошей, а для сенсу, навіть якщо це інді-фільми, а не блокбастери. Вона все одно в грі. А що ви думаєте про Хлою? Який фільм із нею запам'ятався найбільше? Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь та ставте дзвіночок, щоб не пропустити чергове відео.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.